Вітаю, час розповідати про головні події вівторка сьогодні у випуску. Жіночі бунти на зрив мобілізації. Вінницю поділили на бізнес-зони. Перепустку для АТО – довготривала історія. Визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями, Росію країною-агресором, а Вінницю розподілити на зони по привабливості. За це проголосували депутати міськради на позачерговій сесії. Чи були одностайними, знає наша Оксана Святенко.
Визнати Росію країною-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Таке звернення до ООН, Європарламенту та парламентських асамблей Ради Європи, НАТО, ОБСЄ і ГУАМ прийняла Верховна Рада України 27 січня. Сьогодні його від імені Вінницької громади підтримали і депутати міської ради. За проголосували усі 35 присутніх у сесійній залі.
35 рішення прийнято. Я впевнений в тому, що територіальна громада міста Вінниці повністю підтримує дане рішення, тому що стільки, скільки смертей, в тому числі має і Вінниця, і Вінницька область, в умовах 21 століття це неприпустимо.
Потому обранці затвердили схему бізнесової зональності Вінниці. Відповідно до неї підприємцям визначатимуть ставки податку на нежитлову нерухомість. Місто розділили на 4 сектори. Попередньо провели нормативно-грошову оцінку земель, враховуючи особливості.
Зональні фактори і коефіцієнти, які враховують містобудівну цінність, це там віддаленість від центральної частини міста, і також локальні фактори, які включають в себе безпосереднє розташування об'єкту в межах планувальної зони, тобто пішохідну доступність до громадського транспорту, до об'єктів водного фонду, до зон рекреації.
Що ж до ставок податку, максимально у Вінниці встановили на рівні 1,5% замість визначених законодавством 2. Це на 2016-й. Щодо цього року добросовісним підприємцям обіцяють бонус.
На 2015 рік законодавець встановив, що бачите, перша колонка, 50% від максимальної ставки. Враховуючи нашу пропозицію 1,5%, 50, ну, максимальна ставка, 50%, значить, перша зона 0,75, друга 0,5, третя 0,25 і четверта 0,125.
Ми говоримо про те, що якщо до 31 березня підприємці і фізичні особи добровільно, самостійно задекларують податкові своє майно, то для цих людей чи для цих осіб буде встановлена пільгова ставка на 2016 рік на рівні 2015 року.
Гроші від податку на нежитлову нерухомість йтимуть до міської казни. Нагадаємо, з нового року центральна влада дала регіонам фінансову незалежність задля їхнього розвитку. При цьому Вінниці скоротили субвенції та додаткові державні дотації на суму майже 244 мільйони гривень. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
В армію з 18 до 27 років. Сьогодні набув чинності закон, яким збільшено призовний вік. Хлопці з вищою освітою перебуватимуть у війську рік, без неї – півтора. Відстрочку від служби за новими правилами зможуть отримати педагоги, медики, які працюють у сільській місцевості, священнослужителі, сільські, селищні та міські голови, науковці, які мають ступінь кандидата чи доктора наук, резервісти, а також начальники і рядовий склад органів внутрішніх справ. Крім того, закон вносить зміни до статті 335 Кримінального кодексу України. Тепер за ухилення від призову особам офіцерського складу світить до 3 років позбавлення волі. А тим часом новобранці четвертої хвилі мобілізації розпочали тренування у військовому навчальному центрі, що на Львівщині. За місяць вони стануть до захисту кордонів та цілісності нашої держави. Скільки саме чоловіків і звідки наразі у таборі, не розголошують. Задля безпеки самих бійців, але запевняють, поселити та навчити усіх мобілізованих зможуть.
В Україні стартували навчання мобілізованих новобранців. Зокрема, тренують хлопців на Яворівському полігоні, що на Львівщині. Військові запевняють, цього разу бійцям вистачає всього. Їх повністю екіпірували, забезпечили формою канадського зразку. А поряд із казармами обладнали ще й наметові містечка для відтворення польових умов.
У нас все нормально, тут є наші ліжка, от нам видали вчора спальні мішки, щоб нам тепло було. От опалюємо кожен день, підтримуємо тепло. У нас дві буржуйки.
3 тижні хлопці опановуватимуть основи військової справи. При навчанні враховуватимуть досвід ведення бойових дій на Донбасі. Бійців готуватимуть за 30 військовими спеціальностями – від інженерів та снайперів до артилерістів і танкістів.
По нормативу 45 секунд на п'ятерку.
Багато з нинішніх мобілізованих – це офіцери запасу, які вже мали армійський досвід. Тепер лише поповнюють навички.
Проходив строкову службу на механіка водія.
В радянській армії служив танкістом.
Основа курсу – 80% практичних знань. Попереду у новобранців марш-кидки на озброєній техніці, орієнтування на місцевості, робота із засобами зв'язку і ураження. За тиждень у командування жодних зауважень.
Підтримують один одного, утримують один одного від порушень військової дисципліни. Це надзвичайно приємно.
Після навчання кожен боєць повернеться до своєї військової частини, звідки згодом вирушить у зону бойових дій. Вінниця вже відправила на навчання 70% призовників, які підпали під четверту хвилю мобілізації. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.
Хто як не ми? Цей девіз сьогодні, як і раніше, актуальний для мужніх українських чоловіків. Хоча з-за кордону не припиняються спроби загасити їхній бойовий дух. На електронну пошту державних та недержавних установ Вінниці і області надходять повідомлення із закликами до жіночих бунтів. У кожному населеному пункті проводити віче жінок проти війни закликає патріарх Візантійського патріархату Ілля. За інсайдерською інформацією з СБУ, IP-адреса, з якої надсилають листи, належить Російській Федерації, а точніше Кремлю. Більше того, до них прикріплений PDF-файл. Він може містити спеціальні програми, що відкривають доступ до інформації, яка є на комп'ютері адресата. Цікаво, що текст листа українською мовою, але має багато граматичних помилок. Сам патріарх Ілля відомий як громадянин Чехії Антонін Догнал. В 2008-му він заснував Українську правовірну греко-католицьку церкву, яку в 2011-му трансформував у Візантійський католицький патріархат. А вже в 2012-му Ватикан офіційно відлучив патріарха Іллю від католицької церкви. Ну і це ще не все, про що маємо розповісти. Дивіться далі. Грип наступає. Музейники отримали артефакти. Курс гривні чи буде нижче? Кілька тижнів замість обіцяних 10 днів проводять люди, які хочуть потрапити чи виїхати з зони АТО. Введення в дію пропускної системи повинно було убезпечити ці території від можливого проникнення диверсійних груп. Натомість створила перепону в пересуванні мешканців окупованих районів. Спеццентри не встигають у визначені терміни видавати їм перепустки.
Аби потрапити на окуповані території, тепер потрібно вистояти чималу чергу. Маріуполь – одне з чотирьох міст, де видають перепустки на в'їзд в зону АТО. Бажаючих їх отримати тільки на цьому пункті назбиралось вже декілька тисяч. І це за півтижня його роботи.
Отмечаются каждый день.
Нет, не отмечаются.
Не отмечаются, а Приходят и проверяют.
Ну, проверяют просто так.
Люди наважуються повернутись додому, аби дізнатись, чи хоч будинок на місці.
А зачем вам пропуск нужен?
Чтобы домой вернуться.
А вы откуда?
Селеновского совхоза Марьинского района.
А вы здесь как бы беженки были, да, нет?
Да.
А сейчас чего туда?
Ну, надеемся, что все уладится, домой хочется вернуться.
Працівники центру запевняють, намагаються видати якомога більше дозволів, однак наплив людей неймовірно великий.
У нас обычно идет до обеда 100 человек, после обеда 100 человек. В среднем мы вот считали последние 3 дня, у нас в день получается по 200 человек.
Урядовці обіцяли, після здачі документів перепустку видаватимуть за 10 днів. Це за законом. Однак вже сьогодні зрозуміло, бюрократична машина в ці терміни не вкладається. Чекати людям доводиться тижнями. Режим спеціальних дозволів запрацював з 12 січня, аби ефективно боротися з диверсійними групами бойовиків.
А на Вінницю насувається невидимий ворог – грип. Епідемії в місті поки що немає, але рівень захворюваності наближається до епідпорігу. Цього року лікарі очікують три штами вірусу грипу – це Каліфорнія, Техас та Массачусетс. Вони вже з'являлись в області, говорять в обласній СЕС. Про небезпеки хвороби і захист від неї більше знає Ірина Корж.
Сопельок нема? Ні. Не бійся, ми тільки горло подивимося. Відкривай ротик.
П'ятирічний Андрійко хворіє рідко. За останні півроку це перший візит до лікаря.
Я хворію. У мене було тут боляче.
Щодня сімейний лікар Тетяна Морінцева оглядає більше двох десятків пацієнтів з симптомами ГРВІ. Більшість з них – діти.
Головний біль і температура висока в перші 3-4 дні. На третій-четвертий день може з'являтися кашель, може з'являтися слизові виділення з носа, явище риніту. На початку тільки сухий кашель, тому що подразнення слизової оболонки.
Зі слів лікаря, за останній тиждень кількість хворих зросла на 15%. Медики кажуть, віруси нині підступні і можуть викликати значні ускладнення. Це й ураження легень, центральної нервової системи, серця та нирок. Та й розпізнати невидимого ворога важко.
За результатами лабораторних досліджень, які проводяться вірусологічною лабораторією, поки що вірус грипу ми із матеріалів, які були відібрані в хворих людей, ми не ідентифікували.
Це в певній мірі бентежить медиків. Ще гірше, якщо люди починають лікуватися самі, замість як викликати додому фахівця.
При погіршенні загального стану, при крайнім разі, завжди мама, якщо це діти, або дорослий член сім'ї, якщо випадає це на вихідні дні, потрібно викликати швидку допомогу і госпіталізувати таких хворих в стаціонари.
Санітарні лікарі прогнозують, епідемія грипу не за горами. За минулий тиждень до лікарень звернулося більше 10 тисяч людей з симптомами респіраторних інфекцій. Свого піку захворюваність може сягнути наприкінці лютого, коли почнеться потепління. У разі епідемії школи міста закриють на карантин. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
В Україні новий генпрокурор, вінничан вчать адекватній поведінці в екстремальних ситуаціях, а СБУ полює на валютчиків. Про це коротко в інформаційному блоці далі.
Понад сотню протоколів склала служба боротьби з економічною злочинністю на валютчиків у Вінницькій області. І це не тільки міняйли, а й пересічні громадяни, які користуються їхніми послугами. У порушників вилучили більше 100 тисяч гривень, 4 тисячі доларів та 600 євро. Проте на чорному ринку ділків не поменшало, адже штраф за валютні оборудки максимум 750 гривень. Сьогодні долари в українських обмінниках, банках, а також на чорному ринку можна купити не менше ніж за 25 гривень. Євро у продажу коливався від 28 до майже 29 гривень за один. Вінничан навчають діяти у надзвичайних ситуаціях. Мобільний пункт розгорнувся на площі Перемоги. Впродовж 2 днів городяни зможуть дізнатися, як надавати першу допомогу, одягати індивідуальні засоби захисту і у разі потреби виготовити їх з підручних матеріалів. До роботи в пункті залучили представників Червоного Хреста, психологів та медиків.
Бувають такі випадки, що може бути пожежа, і там є вогнегасники, а я на даний час не вмів користуватися ними. Ти запитав, побачив, проходив мимо і запитав.
В Україні новий генпрокурор. Депутати Верховної Ради дали згоду на звільнення президентом Віталія Яреми. Посісти цю посаду може Віктор Шокін. Петро Порошенко вніс його кандидатуру на затвердження парламентом. Нині претендент – заступник генпрокурора. У його послужному списку відкриття справи проти Олексія Пукача, а також розпочаті слідства проти Колеснікова, Кушнарьова та Коломойського. Віктор Шокін вже пообіцяв розслідувати злочини на Майдані. За рахунок цільової субвенції держбюджету фінансуватимуть освіту цьогоріч. Тобто можливість використовувати гроші на інші потреби зникає, але проблемою залишається заплутана процедура їх отримання, що призводить до несвоєчасної виплати зарплат освітянам. Крім того, за межами фінансування залишаються позашкільні заклади та методичні кабінети. У Вінниці підготували проект змін до бюджетного кодексу, що дозволить виправити ситуацію.
Освітня субвенція є цільовою. Тому якщо кошти залишилися в попередньому році, її знов зарахували як цільову, і вона знов не може бути використана на бюджет розвитку. А це наші капітальні ремонти, це наші дахи, це придбання обладнання і так далі, і так далі.
Металеві застібки, прикраси, знаряддя праці та приладдя для полювання. Новими раритетними експонатами поповнились фонди Вінницького краєзнавчого музею. Їх подарували місцеві колекціонери. Однією з перших артефакти бачила Ірина Дідух.
Колекцію раритетних експонатів зі срібла, міді, бронзи та заліза передав до Вінницького краєзнавчого музею колекціонер Володимир Козюк. Купували речі за гроші мецената. Впродовж 2 років чоловіки викуповували їх через інтернет. Назбирати вдалося 1300 предметів. Серед них є досить рідкісні форми для виливу фібул. Це металеві застібки, які одночасно виконували роль прикрас. Їх почали використовувати ще в бронзову добу і аж до раннього середньовіччя.
Це найрозповсюдженіша сама фібула в всій Європі.
А матриці жоден музей Європи не має. Тобто краєзнавчий музей сьогодні має цю матрицю, в якій відливалася саме ця фібула.
В колекцію потрапили не лише прикраси, а й знаряддя праці та приладдя для полювання. Переважно всі знайдені на Поділлі. От тільки музейники бідкаються, шукачі археології більше переймаються вартістю артефакту, а не його історичною цінністю.
Вони розкривають ту чи іншу культуру на теренах нашої території, де ми зараз з вами проживаємо. Ну, шкода те, що ми не завжди знаємо, звідки вони саме, точно. Хоча деякі матеріали, от вони кажуть, там є Ямпільський район, є Немирівський район.
Після закриття виставки кожен з експонатів оглянуть експерти, оцінять та підрахують загальну вартість колекції. Самі ж меценати про свої витрати не говорять. Зізнались лишень, найцінніші предмети купували разом з дрібничками, тож у захмарні гроші це не вилилось. Ірина Дідух, Людмила Гесаль, Тарас Олійник. Новини, телеканал ВІТА.
Таким був 41-й день року. В народі його називали Єфрем Вітродуй. Люди боялись вітру 10 лютого, оскільки він віщував мрячне та холодне літо. Тому й говорили: не до добра літнього Єфремів вітер. А ще стежили за снігом. Якщо нічний сніг залишався на гілках дерев, то й на землі не танув. Наші новини є в інтернеті, дивіться їх на сайті, адреса перед вами на екрані. Ну а я прощаюсь з вами. Нагадую, що попереду ще прогноз погоди не пропустіть. Зустрінемось завтра, традиційно о 19:00. 11 лютого у Вінниці мінливо хмарно, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря мінус 12, мінус 10, вдень мінус 3, мінус 1.